Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас на надходження BMW X3 2009 року з 2-літровим дизельним двигуном на механічній коробці передач на повному приводі. Автомобіль приїхав з Європи у 2022 році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, механічне регулювання сидінь, електросклопідіймачі усіх вікон, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, датчик тиску в шинах. Ось так виглядає задній ряд. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Парктроники задні, передні. Автомобіль ви зможете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Пробіг на даному автомобілі 290 тисяч кілометрів. Ціна буде складати на нього 9490 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.